Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішнє відео у нас буде на тему, чи є на вас якийсь магічний негатив. Дивіться, перший варіант, другий варіант буде експрес. Тут не буду дуже сильно копати, тому що це общого формату відео. Так, якщо з вами щось зрезонує, тоді ви опираєтеся на це. Але пам'ятайте, що якщо ви відчуваєте, що з вами відео резонує, то вам потрібно тоді звернутися до людей, які займаються чистками. Перший варіант. Чи є на першому варіанту негативна програма магічного формату? Якщо так, то яка? А якщо ні, то чи позбулось, чи у вас є захист? Ну, по-перше, у вас тут зроблено на здоров'я, для, де, для багатьох зіграє то, що ви тут не можете завагітніти та родити дитину, або у вас передчасні викидиші та передчасні роди. Так? Тобто у вас жіноче здоров'я тут пробито. <coughs> Вибачаюся. Ваші жіночі органи тут в хворобливому стані, магічному форматі, тобто вам зробито на безпліддя зроблено. Взагалі-то така програма кладеться на жінок, на чоловік, на чоловіків для того, щоб <clears throat> або не було продовження роду, або за що б ви нове б не взялися, бізнес, робота, ремонт і що завгодно, щоб це вмирало в початковому статі, ой, стані. Тут у вас магічна робота на а, безпліддя. Ну-ка, що це тут таке? Так, дивіться, якщо з вами не резонує, тобто у вас є діти, любе ваше нове діло, любе ваше нове діло, воно заходить на сто відсотків і у вас є ваша вдача, то тоді це не ваше відео, тому що тут людині перекривали дорогу, стягували. Тут стяг <clears throat> зроблено на безпліддя, стяг успіху та вдачі, відносин. Зроблено на те, щоб ваша душа плакала, щоб ви були або в токсичних відносинах, або тут зроблено на так, щоб ваші відносини розбилися, розійшли, щоб ваш партнер вас кинув, і щоб у вас душа ваша плакала, тобто ви були в депресії. Ну, крадник тут на відносини. Хтось вам щось подарував і став через енергії вами управляти. Це була жінка, яка на зараз процвітає і має ваш добробут. Зроблено було для того, щоб ваше належало їй. Щось є ще. Тут молодість, краси, молодість, ваша чарівність, ваше цвітуче здоров'я. Жінка тут забрала.
А, так, а ну-ка, а, ще щось є. Ну, тут розбивали пару. Пару, щоб не було дітей, стабільність розрушала, щоб люди друг друга не чули, або якщо ви одинока і дуже довго, то тут закривали вас від вашої людини, яка повинна прийти для щасливої жіночої або чоловічої долі. Так, і тут ви можете дуже довго знаходитись не з тої, не з тією людиною. Ось так. І ще що? Ой, тут у вас мороки, омороки. Тобто головні болі, мис, ваші думки, форма думок, вона негативна, ви не розумієте геть зовсім нічого, у вас голова може кружлятися, тобто, не знаю, як називається давлення, ладно, давлення скакати, мороки завжди так працюють, так. Вам тут працював мастер для того, щоб ви не бачили кохання та не бачили істини. Це був перший варіант. Тут гарна робота, нічого не скажу, бо вам постаралися. Дякую. Перший варіант, другий варіант. Зараз візьму інші карти. <clears throat> Другий варіант. Поїхали. Другий варіант. Чи є магічна робота? Якщо так, то яка? <clears throat> Якщо ні, чи ви, ну, можливо, у вас захист або ще щось. Ого, тут порча, остуда, да? Так, заморозили. І давно. Значить так, на вашу зовнішність робили і остужали просто все. Ви можете а, хворіти може у вас, знаєте, це така а, хвороба, яка врачами не виявлена. Так? То ви, а, ви змарніли, ваша, а, то, що ви були колись гарні, то це було дуже давно. А, вас, ваша зовнішність дуже сильно постраждала, ви, тому що тут була зроблена жаб'яча порча. Ви то худнете, то або ви занадто худі, так, от анорексія, або чи занадто товсті для своєї, тобто тут зроблено на або на дуже сильне похудання, але загалом то на те, щоб ви мали великий, велику вагу. При тому, щоб вас Не було кохання, щоб у вас не було грошей, всю вашу жи-, все ваше життя остудили, щоб у вас не було бажання кудись двигатись, щось змінювати, щоб ви проживали, як та жабка в своєму болотці, погано, але ж болотце це моє, так? Тобто, щоб ви сиділи і не рипалися. Погано, ну нічого страшного. Працювали по вам рунами, е, нічого собі, і руни, і кладбище. Нормально так вас тут, гарнесенько, так? Зробили вам тут розсорки, значить, ссори, скандали, як вони лягають. Це не тільки з чоловіками, з дітьми, це взагалі з соціумом. Вас посорили з цим, з грошима, зі своєю енергією, з усіми енергіями. І ви на стані зараз того, що ви проживаєте свій день, так, нібито вмерли і нічого не ди-, нічого у вас не происходить. Тому що вас тут, до речі, відрізали від роду, від родової вітки. Вас потрібно тут підсоєдиняти. <clears throat> Кстати, щоб відрізати, я не бачила по рунам, можливо, але знаю, що можна відрізати через свічну магію. Так. Угу. Щоб ви не зцілилися, не знайшли виходу, бо вам тут працював чоловік. Гарненько так працював на боляч... на хворобливі відчуття, на хвороби, щоб ви не вірили в себе, щоб у вас не було такого настрою, що я можу вирішити все, так, я, я зможу все. На вашу перемогу над любими негараздами. Так, щоб ви не змогли зцілитися. Тут ще щось є. Щоб ви тут втрачали надію, самі були агресором і, знаєте, і е, е, щоб ваше самобічування е, призводило до того, щоб ви самі з собою в душі е, ругалися. Так, щоб скосити все ваше життя. Тобто, щоб у вас нічого не було. От до смерті, так, вашу, якщо чесно, то тут дуже схоже, що ваше життя хтось забрав, да, вашу долю хтось під'їв, забрав, згриз, а вам віддав своє. Ось так. А з вами була Тетяна. До нових зустрічей.